Ми говорили про а, різні раунди інвестування, про те, а, що от ти в своїй стратегії заходиш уже на більш пізніших стадіях інвестування, так? А ми говорили про смертність, про те, скільки стартапів виживають. Я би хотів сказати е, кілька слів про те, про взагалі про переваги синдикатної моделі інвестування. А, спочатку, але спочатку про те, хто може інвестувати е, в принципі, да, тому що ми назвали вебінар е, «Венчурний ринок для українців», так, тобто як інвестувати в стартапи Кремнієвої долини, тому що наскільки я от, скажімо, пам'ятаю екосистему взагалі, як це все відбувається в Україні, то дуже такий ексклюзивний відсоток, ну, тобто це, це венчурне інвестування завжди було якимось чимось ексклюзивним там для певних спеціалістів, експертів. А от підхід такого вже синдикатного інвестування, про яке я зараз хочу більше сказати, поговорити з тобою, це те, що вона дає можливість інвестувати е, будь-якій, ну майже будь-якій людині, там, якої є, ну, якщо ми говоримо про розмиття е, портфеля там хоча б в двадцять проєктів, то ми можемо допускати людей до інвестицій в синдикатні фонди від десяти, від десяти тисяч доларів. Тобто, якщо людина є там двісті тисяч доларів in general, тобто загалом протягом кількох років, тобто це ж не обов'язково зразу, то вона вже може долучитися до цього венчурного інвестування. А про спробувати і подивитися, вже зайти в самі перші угоди може від десяти тисяч доларів. І е, е, зараз от на цьому слайді ми показуємо те, що е, ну, для резидентів США там є доволі жорсткі умови, там лише акредитовані інвестори можуть заходити, так, в ці інвестиції. Для резидентів інших країн це правило не діє. А ти можеш сказати кілька слів стосовно проходження цього правила, які є, які є правила кей вай сі, ну, тобто такий от Know Your Customer, це, ця історія про, а, для українців.
Ну, да, Америка так, якщо це не громадянин Америки, то вона не ставить таких преград, але я би там орієнтувався от на ці показники, які тут ми бачимо, да, на слайді. І тому що це все ж таки більш ризикований клас активів, які там, ну, інвестуються гроші, да, і це не повинні бути останні гроші. Треба розуміти, що там гроші можна і там загубити в цьому, да, там, діяльності своєї. І треба бути акуратним, і там, якщо у вас от є плюс-мінус такі доходи, да, то вам можна гратися, ну, вам можна, я би так сказав, інвестувати. Да, там, якщо у вас немає цих от показників, то краще, мабуть, там, утриматись від, від інвестицій, бо там треба зібрати свій портфельчик, От, в портфельчику повинно бути, да, там десь там двадцять стартапчиків, от, які там можна там десь за рік-два сформувати, ну, там, скласти свій портфель. Да. Ми робимо десь там дві години, наприклад, на місяць, да, то це там десь двадцять чотири на рік, от, то можна за один-два роки там свій портфель створити.
Угу. А давай тепер от про ці угоди поговоримо. А, значить, ідея в тому, що коли людина, а, неважливо зараз, чи це українець, чи це американець, а, намагається або хоче інвестувати в венчурний ринок, то а, спочатку потрібно, перше, мати гроші. Так, ми вже говорили про те, що а, якщо ми заходимо на самій ранній стадії, так, там, де дуже велика мультиплікація, але потенційно, але там і смертність біля дев'яноста відсотків, так, ну, тобто вище п'ятдесяти так точно. А якщо ми говоримо про те, щоб заходити вже на більш пізню стадію, наприклад, seed або Round A, там ми на початку говорили про те, що стартапи на цій стадії вже залучають порядка трьох-п'яти мільйонів доларів, так? Тобто, щоб зайти в таку угоду, треба мати три мільйони. Так. Плюс, якщо ми говоримо про те, що про розмиття, там, якщо, ну, окей, якщо на цій високій стадії, нехай їх буде не двадцять, але хоча б десять, то, відповідно, треба мати вже тридцять мільйонів доларів. Так, це перша, перша така, ну, скажімо, бар'єр. Але, припустимо, навіть а, проект, ну, там, чи конкретна людина, чи група людей зібрала ці суми, вони можуть інвестувати тридцять мільйонів. Але тепер питання, чи захоче стартап брати гроші ці, тому що е, ти згадував е, кілька, ну, може, на початку ще про е, те, що ви дивитесь, які стартапи, які фонди вже інвестували в стартапи, а відповідно стартапи обирають собі фонд, який вони інвестують, для того, щоб на наступному раунді показувати це своїм інвесторам. Я правильно тут, ну, ти поправ мене, будь ласка, якщо ти якось інакше думаєш щодо цього.
Да, насправді зайти в хорош, хороший deal от на там стадії, там на раунді A практично неможливо з маленьким чеком здесь, тут. І в тому і суть от синдикатів, що вони об'єднують інвесторів і можуть зібрати більший чек. От. Але чек – це не єдина проблема. Проблема там може навіть більша, що гроші тут не потрібні, бо їх тут дуже багато. І тут дуже багато фондів, дуже багато грошей на ринку.
І от інвестори у прямому сенсі там стоять в черзі, да, там, от, не так, як може у, у інших ринках.
Угу.
То є, коли є гарний стартап по гарній оцінці, то його просто розривають на частини, там всі хочуть за, за, занести гроші, і так буває, що ми навіть, ну, чи не встигаємо, чи просто не беруть, да, там, бо там грошей вже достатньо в цьому, ну, в цьому стартапі. І, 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 і це проблема, тому що там так ти підеш на ринок, ну, у нас там на, на наші платформи там попадає десь до тисячі інвестиційних заявок а, на місяць, да? Але це там ранні стартапи, стартапи на стадії ідеї, чи там продукт готовий, чи там, може, і вже є доходи, але вони ще маленькі, там якісь там сто тисяч на рік, да, там. От, а коли вже стартап перешагує цей бар'єр мільйон доларів там у доходах, от, чи там якийсь там фонд вирішує вкласти там три-п'ять мільйонів доларів у стартап, то дуже-дуже швидко набігає багато, ну, невеликих фондів, які хочуть вкласти гроші. І місце закінчується дуже швидко в цій черзі, і ти повинен бути дуже швидким.
Ну, от на одному з перших слайдів ти говорив про е, співпрацю з великими фондами. Я тоді також задавав питання щодо цього, тому що е, от я вважаю, що це є дуже велика перевага, що можливість разом з цими великими фондами, крім того, що це убезпечує е, нас як інвесторів, але це ще й велика можливість зайти в класну угоду, в яку так просто самостійно зайти просто неможливо.
Да, абсолютно, ти абсолютно
Це, це, це друга причина. І третя причина, я би хотів от сказати, це також нашим слухачам, нашій аудиторії, про те, що вибудувати всю цю е, от систему, всі ці бізнес-процеси, про які зараз говорив Олександр. Тобто, якщо тисяча стартапів попадає в воронку щомісяця, то потрібно мати цілий ряд аналітиків, які будуть їх аналізувати, потрібно мати аналітичні інструменти, потрібно мати розуміння, як проаналізувати, як укласти ці угоди, як розібратися в цих юридичних всіх питаннях. І е, та модель, яку ми пропонуємо долучатися до е, нашого синдикатного фонду, я зараз про нього скажу, так, е, вона, по суті, прибирає всі оці моменти, тому що можна долучитися від десяти тисяч доларів, можна долучитися до угоди е, на високій стадії, тобто якщо це вже раунд A, раунд B, ну, окей, раунд A або Seed, тобто з великими, е, з великими гравцями, і всю цю роботу вже В Startup Incorporated в своєму фонді ти вже повністю зробив. Тобто, по суті, інвестори з України, які можуть, які, яким цікава зараз ідея венчурного інвестування, вони можуть просто долучатися до синдикатного фонду, якщо вони мають цей чек від десяти тисяч доларів, і обирати собі ті угоди, які вже зараз вони хочуть інвестувати.
Да, абсолютно.
А скажи, будь ласка, кілька слів, от прям, які, які прямо зараз є угоди, в які можна долучитись? Просто в двох словах ти можеш про це сказати зараз?
А, ні, не можу. <laughs> Бо ми не маємо права публічно там, ну, рекламувати стартапи, там, да, там, а, ну, це американські закони, і ми в, в американській юрисдикції там знаходимося. Я можу тільки сказати, що в цілому це стартапи, у яких там десь чотири-п'ять мільйонів доларів там на сьогоднішній день в доходах, от, і це американські стартапи, але більше нічого не можу сказати.
Окей. А я хотів е, сказати ще кілька слів про наш клуб VenturePro Club. Е, це клуб українських професійних інвесторів, е, який об'єднує і досвідчених венчурних інвесторів, і початківців. І от саме в цьому клубі ми забезпечимо доступ до, до цих венчурних інвестицій. І от уже в цьому клубі ми можемо сказати, і учасникам цього клубу Олександр прямо скаже, які це є проекти, ми їх покажемо, розкажемо і е, можемо пояснити взагалі, як інвестувати в ці проекти. А, ну, тобто, повністю розказати, як це працює в деталях, допомогти, повністю пройти всю цю ідею, а, ну, як, власне, стати венчурним інвестором в Кремнієву долину. А,
Дивіться повне відео в нашому телеграм-каналі. Посилання на канал ви знайдете в описі під відео.